Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою властивість бісектриси трикутника. В цій темі є дуже важлива теорема, вона так і називається властивість бісектриси трикутника. І ось як вона звучить. Бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки пропорційні двом іншим сторонам. Отже, давайте зараз в зошиті намалюємо схематично трикутник А, Б, С і позначимо його бісектрису Б К. Пригадуємо, що бісектриса ділить кут навпіл. Отже, зробили паузу, намалювали трикутничок. І тоді за теоремою запишемо. Дивіться, на відрізки пропорційні двом іншим сторонам. Отже, сторона А Б відноситься до сторони Б С точно так же, як відрізочок А К до відрізочка К С. Це відрізки, на які бісектриса поділила сторону. Будь ласка, зробіть зараз паузу і ось це відношення, ось цю пропорцію нашу, запишіть, будь ласка, собі в зошит. І давайте за цією теоремою порозв'язуємо декілька задач. Перша задача, пишемо разом зі мною, номер п'ятсот шістдесят п'ять. Б Д бісектриса трикутника А Б С, А Д дорівнює три сантиметри, Д С дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайдіть відношення сторін А Б до Б С. Отже, схематично трикутничок. Давайте його позначимо, наш трикутничок. А, Б, С. Б Д бісектриса. Схематично, да? Бісектриса ділить кут навпіл, пригадуємо. Ось така вона в мене буде. Б Д. Б Д бісектриса, да, позначимо, що ось ці кути рівні. Далі А Д три, Д С дев'ять. І нам треба знайти відношення А Б до Б С. І давайте пригадаємо за теоремою про властивість бісектриси трикутника. Дивіться, А Б відноситься до Б С точно так же, як відрізочок А Д до відрізочка Д С. Нам відомі ці відрізочки, отже, це буде відношення трьох до дев'яти. Скоротимо на три, це буде одна третя. Отже, наша відповідь буде одна третя. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть і йдемо далі.
Номер п'ятсот шістдесят сім. М Д – бісектриса трикутника К М П. К М дорівнює вісім сантиметрів, М П дорівнює шість сантиметрів. Менший з відрізків, на який бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три сантиметри. Знайдіть К П. Отже, схематично трикутничок К М П. Так, К, М, П. І М Д буде бісектриса. Ось вона в мене буде. К, М, П і М Д бісектриса. Бісектриса позначимо, що кути рівні. Отже, К М дорівнює вісім, М П дорівнює шість, менший з відрізків. Оскільки у нас М П менше, то і відповідний відрізочок Д П теж буде менше. Менший з відрізків, на який бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три. Будемо шукати всю сторону К П. Отже, дано. Перше нам дано трикутник К М П. Далі М Д бісектриса, М Д бісектриса, К М вісім сантиметрів, М П шість сантиметрів, Д П три сантиметри. Знайти, знайти К П. Розв'язок, двокрапочка. Розв'язок, двокрапочка. Отже, перше скористаємося теоремою і знайдемо відрізочок К Д, тоді К Д додамо до Д П і знайдемо довжину всього, всієї сторони, да, всього відрізка К П. Отже, за теоремою про властивість бісектриси трикутника. За теоремою про властивість бісектриси трикутника. За теоремою про властивість бісектриси трикутника. Зробіть паузу і допишіть. Що у нас буде? К М відноситься до М П точно так же, як відрізочок К Д до відрізочка Д П. Звідси нам що невідомо? К Д. За властивістю пропорцій, що у нас буде? К Д дорівнює К М множимо на Д П і ділимо на М П.
Отже, К Д дорівнює К М вісім. Множимо на Д П на три і ділимо на М П на шість. Будемо скорочувати шість і три на три одиничка і два, два і вісім на два, одиничка і чотири. Отже, у нас буде чотири сантиметра. І тепер знайдемо довжину сторони К П як суму двох відрізочків К Д додати Д П. Отже, К П дорівнює К Д ми знайшли чотири, Д П за умовою три, разом це сім сантиметрів. Отже, довжина відрізочка К П сторони К П нашого трикутничка К М П дорівнює сім сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Наступна задача, наступний номер. Номер запишемо разом зі мною п'ятсот шістдесят дев'ять. Давайте прочитаємо умову. А Л – бісектриса трикутника А Б С. А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів, Б С вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть Б Л і Л С. Отже, починаємо з схематичного малюночка. Трикутничок у нас А Б С. А Б С. А Л бісектриса. Так, оце в мене буде вершина А, отже, ось така у мене буде бісектриса. І підпишемо тепер ще раз малюнок у нас схематичний, да? А, Б, С, А Л бісектриса, ось ці кути рівні. А Б п'ятнадцять, А С дванадцять, Б С вісімнадцять. Нам потрібно знайти відрізочки Б Л і Л С. Отже, дано А Б С трикутник, да? Трикутник А Б С. А Л тире бісектриса. А Б п'ятнадцять сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів, Б С вісімнадцять сантиметрів. Більше нам нічого не відомо. Знайти Б Л і Л С. Розв'язок.
Двокрапочка. Отже, якщо ми зараз позначимо ел це за х, давайте так і запишемо відразу, позначимо, позначимо ел це дорівнює х сантиметрів. Тоді бе ель дорівнює, дивіться, всього вісімнадцять сторона бе це, да? Одна і частиночка х, тоді інша буде вісімнадцять мінус х. Тепер складемо пропорцію, да, використовуючи нашу теорему. Напишемо за теоремою про властивість бісектриси трикутника. Зробіть паузу і допишіть, да, за теоремою про властивість бісектриси трикутника. Що ми з вами маємо? А Б відноситься до А С точно так же, як відрізочок Б Л до Л С. Б Л до Л С. Підставимо все, що нам відомо. п'ятнадцять відноситься до дванадцяти, як Б Л, це у нас вісімнадцять відняти х, Л С це у нас х. Дивіться, п'ятнадцять дванадцятих можемо скоротити на три. Це буде п'ять, і дванадцять ділимо на три, чотири. п'ять четвертих дорівнює вісімнадцять мінус х, і ділимо на х. За пропорцію крест-накрест, що ми з вами маємо? п'ять ікс дорівнює чотири множимо на вісімнадцять мінус х. п'ять ікс дорівнює чотири множимо на вісімнадцять, сорок і тридцять два, сімдесят два відняти чотири ікс. п'ять ікс і перенесли плюс чотири ікс дорівнює сімдесят два. Отже, дев'ять ікс дорівнює сімдесят два. Х у нас невідомий множник, будемо добуток сімдесят два ділити на відомий множник. Х дорівнює вісім. Отже, що це ми позначили за х? Сторону ел це. Отже, ел це дорівнює вісім сантиметрів. І нам треба було знайти ще бе ел. бе ел дорівнює вісімнадцять мінус х. вісімнадцять відняти вісім. десять сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Вона зовсім не складна. Якщо ви знаєте теорему, знаєте пропорцію, да, то розв'язується швидко і просто. Ваша домашня задача – це задача під номером п'ятсот шістдесят вісім. Прочитайте, будь ласка, виконайте схематично малюночок, дано знайти розв'язок, і я чекаю на фото ваших робот, робіт. Отже, працюйте! Чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!